Представляємо високоврожайний сербський гібрид соняшника Пегас, створений для технології вирощування під гербіцид Євролайтинг. Пегас – це гібрид, який демонструє стабільно високі результати врожайності в складних умовах вирощування. Основні переваги гібриду. Високий потенціал врожайності. Середня врожайність становить близько 3 тонн з гектара. Період вегетації – до 112 днів. Відмінна стійкість до посухи та високі показники стійкості до основних захворювань. Холодостійкість та стійкість до вилягання – 8 балів із 10. Висота рослин – від 170 до 180 см. Вміст олії – 52%. Пегас – це надійний гібрид, який забезпечує стабільні врожаї навіть за складних умов вирощування. Його висока стійкість до основних хвороб та стресових факторів, а також відмінна посухостійкість, роблять Пегас ідеальним вибором для українських аграріїв. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.